Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачить, що заходите, пишете, дивитесь відео, да? Обмінюємося певним досвідом, да? Хто як робить, тому що е, в кожного своя напрацьована практика в тій чи іншій ситуації. І коли вже ми там, ви такий препарат використали, я такий, і ми один з одним поспілкувались, а там, оказується, там одна й та сама діюча речовина, але ваш препарат, наприклад, дешевше. Ну, звісно, попробуємо ваш препарат. Ну, тобто, і так в будь-якій ситуації <clears throat> при обміні досвідом, да, ми можемо дійти до певної згоди там, чи не згоди стосовно, як вчиняти в тій чи іншій ситуації. Сьогодні прийшлось трошки раніше встати, як, хоч там я, в принципі, завжди так стаю, ну, плюс-мінус, да, там, поуправлявся бігом, бо на сім часов треба вже було поїхати до людини, там домовилися купити, там, ну, залишки ячменю сталися по чотири тисячі я купив. В принципі, ячмінь непоганий, чистенький, зараз його засиплю. І, в принципі, до жнив мені вистачить. Не знаю, як в цьому році буде, да, з ячменем, тому що я бачу така тенденція, що дуже мало його посіяно, яка буде на нього ціна, яка урожайність, якість ґрунтів в цьому році просто земля тверда, твердюща, яка буде оранка в цьому році. Ну, важкий дуже рік, да. І також ми дивимося, слідкуємо за новинами, да, там з першого липня вертається П Д В на вартість топлива, це опять же, знову ж таки, да, те саме дизпаливо, воно підніметься в районі десяти гривень, а може й більше, ніхто не знає, понімаєте, розумієте? І оце все в совокупності, як воно, ну, тяжко в деяких випадках, але нічого. Не потрібно здаватися, опускати руки, потрібно працювати далі та і все. Тому що, ну, а що робити? Ну, давайте всі сядемо, да, і обнімемось і заплачемо, да? Кому від цього буде легше? Ну, нікому. Тому, тому продовжуємо працювати, да. Зараз пробіжимося по сараю. В принципі, тоді підемо, подивимося ячмінь, я засніму, який ми придбали, да. І також е- покажу, як я його завозю, складаю, в принципі, от така суть відео. Також напишіть в коментарі, яка у вас цінова політика на ячмінь, на кукурудзу. Тихо! Кукурудза у нас в районі в цьому році зараз це там три, чотири, п'ять тисяч. Да? Ну, це суха, ту, ту яку весною оце ось змолотили. Відходи я купляв по дві тисячі гривень. Ячмінь у нас цінова політика від чотирьох до п'яти, плюс-мінус по-різному. Да?
От така ситуація. Зараз пройдемося по сараю, продивимося, да, тоді я покажу ще ячмінь вам. Тому напишіть, пожалуйста, також хотілося б почути, да, в коментарях, взагалі, яка у вас тенденція по регіонах, чи сіяли ячмінь, і яку кількість купляли. Ну, приблизно, плюс-мінус, ви ж самі розумієте, да? Ну, я, наприклад, інколи там їздю по полях, дивлюся, тому що я знаю, що там чи той, чи той, я хоч, ну, орієнтуюся в тому, де я можу його купити на майбутнє, і про це вже треба думати зараз. Так, наприклад, той самий ячмінь, я завжди газон там півтора купляю, мені його, в принципі, плюс-мінус вистачає. В цьому році я ще ось дві з половиною тонни докуплю, в тому році я тонну з копійками докупляв, да? І, в принципі, мені вистачає, це мене все влаштовує. Тому пишіть в коментарях і вже плануйте ячмінь, я думаю, буде в районі п'яти, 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 п'яти з половиною тисяч буде в цьому році. А там хто знає, подивимося, і ви ж самі розумієте. Це те, що я планую. Тобто я закладаю з розрахунку п'ять, п'ять з половиною, тобто десь мені треба буде заготовити, приготувати, щоб в мене вже на сезон, коли будуть жнива, коли вже буде сам ячмінь, там тридцять-тридцять п'ять тисяч, щоб в мене це вже було, щоб я його не в борг, а коли я за налічку розчитуюсь, людина довольна, і їй хорошо, тому що їй треба там то за паї розрахуватись, то ще за щось, да? Я їй отдав уже гроші, і мені хорошо, і людині норма. Тобто, ну, в цьому плані думайте вже завчасно стосовно придбання зернових саме в період жнив. Якось так. Тому пробіжимося по сараю, покажемо, що до чого. А тоді заснімемо ще ячмінь наш. Так, пасики наші вже поїли, вже вони, їм скучно. Про, наша проблема з дівчатами. Вони поетапно проходять охоту. Тут капець, що твориться. Ну, вже будемо скоро починати їх вирізати. Тому що, ну, нема куди тягнути, як то кажуть, да? Так, це наші п'єтренчики. От вони мені поки, ну, це п'єтренний, <clears throat> як то кажуть, я повторююсь, в принципі, поросята з-під французького п'єтрена мені подобається і з-під донського дюрка. От дивіться, які вони. Вони такі збиті, от, ну, от прикольні форми. Дивіться, які. Дай Бог, хай ростуть далі, да? Трішки ось отут по йоркширам, я скажу, у них трошки є разнобой. Он пішов такий, ці менші. Ну як разнобой? В принципі, плюс-мінус вони, ну, схожі один на один, ну як, рівненькі, але все ж таки є там парочку таких задохликів. Ну нічого страшного, підтягнеться, рано чи пізно заріжемо їх. Нема в цьому нічого поганого. Це кабанчики, будемо кліточку готувати для відлучки. Не для відлучки, а точніше тих дюрочків ми переженемо сюди, а канторів в їхню клітку. Все поетапно готовимо.
Так, також не забуваємо, що свиноматок кормимо нормовано, контролюємо даний процес, тому що, ну, може бути біда, якщо свиноматка зажиріє. По цих свинках вони, ну, як, як і раніше, смокчуть виключно чотири соска. Ну, якось я не знаю, я такого не замічав. Рані, да, там були випадки, да, там, що свиноматка мало приводила, да, але вони смоктали всі, все вим'я. Да. Зараз чогось вони виключно чотири соска своїх тих тягають. Ну, хто знає, не знаю. Але все-таки, я думаю, я її покрию, дамо їй шанс. Що там буде, вже тоді буде видно. По цій свинці, ну, наче, поки не бачу я явних ознаків приход, ну, охоти її. Ну, ще спостерігаємо. Сьогодні у нас чотирнадцяте, тринадцяте, це вісімнадцятий день, сьогодні дев'ятнадцятий день. Плюс-мінус, тому спостерігаємо, да, за цим всім, як то кажуть, процесом. От такі справи у нас на господарстві. Зараз е- підемо ще ячмінь засніму вам і почну працювати. І тоді вже по фінішу, як то кажуть. Заснімемо, постараємося. Бройлерам вчора було тепло, я вже лампу прибрав. Буде холодно, то будемо ставити, щоб було тепленько. Також, хто там, ну, хто птицею займається, напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка, ну, який бройлер краще, КОП п'ятсот чи Рос триста вісім. Якщо, якщо краще той чи той, то напишіть, чому саме, з вашого досвіду. От такі справи. Добре, друзі. Йдемо по ячмінь дивитися. От така кучка ячменю. Зараз ми її будемо засипати. Дивіться, ячмінь чистий. Навіть ще чистіший, ніж той, що я купляв по жнивах. Він перележав і буде якраз отлично. Дивіться, хороший ячмінь. Чому саме ячмінь? Тому що ячмінь я використовую дуже так. Він що свиноматкам він корисний, що корисний малим поросятам до п'ятдесяти кілограмів, шістдесяти, там плюс-мінус. Ну, це є обов'язковий складовий, я вважаю, вважаю, да, для відгодівлі свиней. Пшеницю я пробував, ну не то. Трошки мені вона не сподобалась, да. І, ну, не знаю, от привик уже ячмінь, кукуруза, все, в принципі, з зернових, і не хочеться далі вже експериментів проводити. Може, в когось на відео побачу, то може щось іще для себе візьму. Але на даному етапі я вважаю, із зернових це ячмінь і кукуруза. От такі справи. Тому зараз з тачечкою перевозимо потихеньку. Що не зможемо тачкою, то вже відрами. Процес іде. І тепер найсама гірша частина, тепер оце все, що залишилось. Ще десь, я думаю, ну, трошки менше половини, напевно. Тепер треба <clears throat> все це відрами переносити. Зараз вам покажу, куди саме. Ой.
І тоді оцей ячмінь сюди треба засипати буде. Оцей закрам. І буде нормально, в принципі, я ж кажу. Як на мене, це саме така, якщо у вас, ну, дуже багато місця немає, да, то при отакій схемі, як системі, способі, да, зберігання зерна, це саме оптимальне. Стоїть ДКУшка, зерно, засік, хоп, засипали і перебиваємо. Як на мене, це саме зручніше. Мішки це просто їх миші з'їдають фактично. Все це діло не є зручним. Ну, якось так. Тому зараз трошки перепочинемо і відеречками занесемо, а тоді ще заснімемо, поспілкуємося на ту тему, що чи буде у нас, як то кажуть, зернова криза, тому що, ну, ґрунт дуже важкий, яка буде урожайність, і взагалі я дивлюсь, що дуже мало ячменю посіяно. Ячмінь — це така все-таки культура, яка потрібна свиням, да? М, Кукуруза, ну так собі сіється, почали сіяти, би я сказав би, багато там е, пробують ріпак сіяти, пробують гірчицю, такі культури, які до цього часу не сіяли. Чому так? Тому що ціна на дані культури дійсно нормальна, і при н- нинішній ціні на солярку і на оце всі такі розходники, да, там резина, там запчастини, посівний матеріал, міндобрива і тому інше. Космос, цінова політика на зерно штучно занижена, і виходить, що кожен виживає так, як може. Якось так. Тому заснімемо, як уже доробимо та спіл-, попі-, поспілкуємося іще, друзі. Так, друзі, закінчили закладку зерна. От таким чином вже все це діло виглядає. Все в порядку, да? Дуже зру-, знову ж таки ж повторюсь, дуже зручно, як то кажуть, саме таким чином зберігати зерно. Нормально все це діло лежить, використовувати можна швидко в ДКУ. І в порядку, да. Що я ще хочу сказати, да? По цих всіх, як то кажуть, стосовно цін на зерно, на все інше, да. М, Сказати те, що коли цінова політика на зерно дуже піднялась, да, ну, його дійсно було дуже важко купити. Наприклад, якщо вам, я тоді починав, у мене там було, е, в потреба в зерні була невелика, да, там тонну, дві, ну, з-, чесно, з, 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 зі мною ніхто не хотів навіть розмовляти. Ну, які тонна дві, ви мені пар, ти мені партію розіб'єш і тому інше, да. То якщо взяти минулий рік, да, то всі почали дзвонити, така, а надо, не надо, да. Та кажу, не надо, тому що я кажу, працюю з цією людиною вже дуже довго, ру-, багато років, і беру фактично ячмінь там чи ще щось в, в двох людей. І все.
І до чого це все я веду? Для того, що, ну, коли там даже, дай Бог, все закінчиться, і війна, і все там нормально буде, і знову ж ціна на зерно, вона рано чи пізно все одно підніметься, да, то потрібно, ну, ну, надо людині тона чи дві, ну ви ж це ж не то, що, ну, продайте. Це ж ніхто не каже там даром віддайте, да? Ну, повинні бути нормальні взаємовідносини, а не так, що та, ложив я, як то кажуть, вибачайте за таку, таку фразу, да? Ложив я на вас та і все. Ну, можна ж домовитись завжди і продати, і купити, продати, і, ну, якось так, це так трішки такий риторичний відступ. В принципі, друзі, будемо завершувати відео, да? Е, тому пишіть в коментарях, яка у вас цінова політика на зерно, яка у вас ситуація з врожаями, що до чого, да? Буде цікаво почитати. Ну, я вам скажу, що дивіться, ячмінь у нас це чотири-п'ять тисяч плюс-мінус, кукурудза там від трьох до п'яти, там чотири з половиною плюс-мінус. Отходи можна купити кукурудзяні по дві тисячі. Горох зараз не знаю, то що ніде його, я його під жнива купляю. Брав я горох в минулому році по п'ять гривень. Як воно буде в цьому році, буде видно. От така у нас ситуація. Будемо далі працювати, воно буде видно. Тому пишіть в коментарях, ну, але все ж рівно, я ж кажу, що я вважаю, так як ґрунт важкий, то ціна на зернові може бути трішки більша і вища, ніж була в минулому році. Але воно час покаже. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.